Дуже, дуже суперечливий Трамп.
Президент Трамп натякнув, що готовий відправити Україні більше ракет для зенітних комплексів «Патріот». Це справді відбудеться? І чи були ще якісь гарантії, які він дав Зеленському під час зустрічі?
Я дозволю президенту Трампу самому прокоментувати це. Це була особиста розмова між ним та президентом Зеленським, але зустріч пройшла добре, і це була зустріч, спрямована на прогрес. Президент, як він вже неодноразово говорив, хоче, аби ця війна закінчилася. Щодо конкретики, я залишу це за ним.
Обіцяти системи «Петріот» на особистій зустрічі і одночасно скорочувати допомогу Україні в бюджеті на 2026 рік. Висловлювати жаль з приводу смерті українців і чекати на телефонний дзвінок Путіна, щоб почути його позицію. Бажати завершення війни, але не бажати покарання для тих, хто її розпочав. Обіцяти приїхати в Туреччину, але не їхати в Туреччину, якщо друга сторона не прийме цю пропозицію. А тепер про все це по порядку і докладніше. Тож, ви ж всі чули, не тільки я, що Трамп сказав, що розглядає передачу Україні додаткових систем ППО «Петріот».
Знаєте, їх дуже важко дістати. Вони й нам потрібні, бо ми передавали їх Ізраїлю. Ми маємо подивитись, чи можемо ми їх надати Україні. Я хочу їх передати.
Я відкриваю The Guardian і читаю. Дональд Трамп заявив, що розгляне можливість надання Україні більшої кількості ракет «Петріот», необхідних для захисту від зростаючих російських ударів. Додавши, що російський лідер Владимир Путін дійсно має покласти край цій війні. Зауваження президента США прозвучали після 50-хвилинної зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським в середу на полях саміту НАТО у Гаазі. Обидва лідери назвали це позитивним кроком у конфлікті, який Трамп назвав складнішим за інші війни. Трамп заявив на прес-конференції, що «Петріот» дуже важко отримати, але що ми подивимося, чи зможемо ми зробити деякі з них доступними. Але і це ще не все, бо президент США також залишив відкритою можливість надання Києву більшої військової допомоги. А на запитання, чи Вашингтон збільшить фінансування оборони України цього року, Трамп відповів: що стосується грошей, то побачимо, що буде. Утім, коли це саме запитання ставлять Керолайн Лівіт, вона просто йде від відповіді. Ба більше того, Пентагон підтвердив скорочення допомоги Україні у бюджеті на 2026 рік. Міністерство оборони США заявило, що скоротить фінансування України у рамках фонду підтримки коаліції та ініціативи сприяння безпеці Україні USAID у 2026 фінансовому році. Знову ж таки, йдемо гуглити. Якщо вірити відкритим даним в інтернеті, а саме журналісту Колбі Бадхвара, за програмою USAID станом на січень 2025 року у США залишилося близько 10 мільярдів доларів виділеного фінансування, яке ще не було використано за контрактами. 10 мільярдів доларів.
Що важливо, це не пряма передача коштів Україні. Ні, USAID є однією з основних програм, що забезпечує замовлення і виготовлення зброї в американських виробників або її закупівлю у партнерів для України. Тобто тут ви могли би подумати, бо я подумала, що Трамп покарав не лише Україну, а й виробників зброї, американських виробників, не давши їм можливості заробити 10 мільярдів, на які, я впевнена, вони розраховували. А от якраз і ні. Бо ця програма обліковується за сумою витрачених США коштів, яка склала 33 мільярди 200 мільйонів доларів. 100% виділених грошей. Тобто виробники гроші отримали, а от продукцію, яку вони виготовили, Україна не отримала. Ну або отримала не Україна. Бо за даними станом на 31 грудня 2024 року Україні передали допомоги лише на 11 мільярдів 400 мільйонів доларів. Тобто ще 11 мільярдів 200 мільйонів доларів вже було витрачено на замовлення зброї, але допомога ще не доставлена. І чи буде доставлена, невідомо. Тобто залишок ось цих понад 10 мільярдів доларів, або ж близько 10 мільярдів доларів згідно з іншим джерелом, було виділено з бюджету, але ще не використано для укладення контрактів. Згідно з оцінками управління програмою USAID з боку адміністрації Байдена, воно увійде в історію як найбільший провал в історії програми безпеки США, що залишає відкритою можливість для нової адміністрації спробувати використати ці кошти інакше. Ну або ні. Тут ми знову могли би подумати, можливо, ці гроші будуть тепер враховані не в програму USAID, а в 5% ВВП в оборону. Ну, про яку проголосували в НАТО, закріпили в ком'юніке НАТО, але знову ж таки в цьому рівнянні надто багато невідомих. Зокрема, і чергові плани Трампа поговорити з Путіним про припинення війни в Україні. Трамп заявив, що має намір найближчим часом поспілкуватися з російським президентом, щоб зупинити війну. Російський президент каже: "Я не збираюся зупинятися". Трамп каже: "Треба поговорити". Хоч, знову ж таки, Financial Times пише, що позиція Трампа по відношенню до України змінюється. Ми розуміємо, що вона радше балансує від зустрічі до дзвінка і від дзвінка до зустрічі. От і цього разу президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп на полях саміту НАТО в Гаазі, коли зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським, то виявив до нього симпатію, назвавши дуже приємним. Водночас американський лідер став більш жорстким щодо Росії.
Володимир Путін дійсно повинен припинити цю війну. Люди гинуть на такому рівні, якого люди не бачили вже давно.
Журналісти кажуть, що Трамп довго коливався у своєму ставленні до лідерів України і Росії. А поворотним моментом стала гучна перепалка в Білому домі під час візиту до США президента Зеленського після інциденту, як ви пам'ятаєте, а ви пам'ятаєте, Вашингтон тимчасово поставив на паузу тоді допомогу Україні і військову, і розвідувальну.
Також не секрет, що на початку своєї другої каденції Трамп демонстрував більше розуміння до Путіна. Вони провели кілька телефонних розмов, а переговірні команди країн вели прямі переговори. Ну і останніми тижнями розчарування Трампа в Путіні нібито зросло. Кажуть, що через його максималістські вимоги і відмову погодитися на припинення вогню. Бо Трамп же попросив, Путін на то мав би погодитися, а Путін не погодився. Трамп роздратований. Ну і відповідно на полях саміту НАТО Трамп навіть заявив, що війна в Україні виходить з-під контролю. Але нібито цей контроль він планує відновити. Хоча ще нещодавно стверджував, що вийде з перемовного процесу, якщо нічого не відбудеться. Нічого не відбувається. Тому Трамп вирішив повернутися так само швидко і так само непомітно, як і пішов, щоб ми навіть не встигли помітити різницю. Війна з Трампом, війна без Трампа. Бачите різницю? Я ні. Ну і тепер знову стверджує, що готовий летіти до Туреччини. І знову каже, що у разі, якщо туди прилетить Путін. Туреччина, ймовірно, організує мирні переговори зі Сполученими Штатами за сприяння Трампа. Ну а Трамп каже, що готовий долучитися до україно-російських мирних перемовин у Туреччині, якщо туди поїде Путін. Чому я назвала їх українськими? Тому що від України туди летить делегація, а від Росії зазвичай клоуни. Ну а що робить у цей час Путін, хочеться спитати. Випускає карикатури на Трампа. Ну, точніше, у Путіна випускають карикатури на Трампа. Карикатура на Трампа на обкладинці нового випуску журналу «Росія в глобальній політиці». Головний редактор, зет-пропагандист і політолог Федір Лук'янов. На ній Трамп зображений у вигляді снаряда для натягнутої дерев'яної рогатки, яка ось-ось вистрілить американським президентом у протилежному польоту напрямку. Ну а заголовок на обкладинці говорить: «Через силу». Сам Лук'янов є головою наближеної до Кремля НВО Рада із зовнішньої та оборонної політики, також ведучим Валдайського клубу, на якому щорічно виступає Путін. Тож поки Трамп намагається налагодити відносини з Кремлем, у Кремлі публічно висміюють Трампа. Таке їхнє реальне ставлення. Хочеться, щоб Білий дім, звісно, це побачив і зрозумів. Хоча з розумінням таки можуть виникнути проблеми, але що? Ми зробили все, що могли? Мені здається, навіть трохи більше. Чекаємо на наступний крок. Цікаво тепер, в яку сторону він все ж таки буде.